Що в нас по комфорту? Серворуль, все працює, собі виставляєш, як тобі зручно. Велосипед реально найнадійніший, Спарта алюмінієва, двадцять вісім колеса, на надійній Nexus вісім планетарній втулці, де все захищено, всередині всі передачі, туди не заходить ні пилюка, ні вода, ні пісок. Ціна вісім дев'ятсот п'ятдесят, дуже в добротному стані. І вилочка амортизаційна, м'яка фара стоїть, крила, резина швальба німецька, усилені алюмінієві обода подвійні стоять. Подивіться, яка втулка передня добротна. Ще ого. Багажник алюмінієвий добротний, міцний, до сімдесяти кілограмів. Ви собі кинули мішок картошки чи чого і поїхали. Він дуже легенький і в ході, ви собі накат має добрий. Так, значить, тут для спини комфортна стоечка, для дупи комфортне, широке гелеве сідло. Тут у нас, значить, є ще замочок, замикати заднє колесо в комплекті. Дивіться, по рамі по всьому має, десь якісь царапини, бо то вживаний велосипед. Ціна його вісім дев'ятсот п'ятдесят. Можна сказати, ціна планетарної втулки коштує сім тисяч гривень. А тут цілий велосипед за ті кошти. Значить, маєте ззаді ролерний гальм, впереді вібрейк, педалі йдуть в комплекті. Когось буде цікавити такий красень, то пишіть або заходьте до нас на сайт rover крапка in крапка ua. Також можете заїхати до нас в Куликів Вело магазин на тест-драйв, вулиця Львівська, двадцять, або місто Львів, вулиця Зелена, двісті п'ятдесят три. Кого нема такої можливості, надсилає новою поштою по цілій Україні.